Всім доброго дня. Починаємо вивчати Кодекс України про адміністративні правопорушення. Починається він з розділу першого, який називається «Загальні положення». Глава перша. Загальні положення. Стаття номер 1. Ну що, починаємо. Називається вона так: «Завдання Кодексу України про адміністративні правопорушення». Ну, і йде тут текст. Зараз прочитаємо його, дещо дізнаємось. Завданням Кодексу України про адміністративні правопорушення є охорона прав і свобод громадян, власності, конституційного ладу України, прав і законних інтересів підприємств, установ і організацій, встановленого правопорядку, зміцнення законності, запобігання правопорушенням, виховання громадян у дусі точного і неухильного додержання Конституції і законів України, поваги до прав, честі і гідності інших громадян, до правил співжиття, сумлінного виконання своїх обов'язків, відповідальності перед суспільством. Ось так називає, ось такий текст і така суть завдання Кодексу України про адміністративні правопорушення. Майте це на увазі. Ну, судячи з того, що написано, так, от в цій початковій статті, ну, знаєте, вже цікаво далі його вивчати, про що ж там йдеться. Мабуть, там написано все хороше, все гарне, все позитивне, як люди повинні себе вести в той чи інший момент, і що їм за це буде, якщо вони будуть вести себе якось не так. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, будемо вивчати далі.